Так, це Полка. Полка непоганий сорт, начебто дуже врожайна. Ягода, бачите, більше ягоди середньої. Крупної дуже мало, ну, тому що вона сипе і сипе. Її тут дуже багато. Дивіться. Бачите, кущ. Самі квітоноси, листя майже немає. Який не візьми, всі квітоноси. Є крупненька ягідка. Така. Ось така. Дуже-дуже її багато. Бачите. Зараз обійдемо з цієї сторони. Така на ній загрузочка. Ну, є її досить. Ось така ягідка крупніша, але її тут дуже багато. І за рахунок цього вона дрібніша. Але наголошую ще в цьому відео, що я її не підживлювала, не обробляла ніякими фунгіцидами. Щоб сказати, що багато гнилої, ну, я не бачу. Це перестигша просто ягідка. Гнилої я не бачу. Ось дивіться. Дивіться, яка загрузка. Бачите? Яка загрузка на кущах. Це з північної сторони, то тут вона ще зелена. Ой, яка крупненька. Ось така вона. Полка так пахне, така ароматна. Гарна, гарна. Так що вирощуємо. Всім вдалого дня. Пока-пока.